Наживо продовжується. Звісно, в цій годині будемо говорити, зокрема, про Іран. Чи справді можна говорити про те, що потужності виробництва тих же шахедів чи балістичних ракет знищені вранішніми нічними вибухами і тим хаосом, який, зокрема, відбувався в окремих містах, оскільки ми розуміємо, що офіційний Тегеран буде всіляко применшувати шкоду, яку могли заподіяти. Хто – теж питання, а ми на емоціях можемо трошки перебільшувати роль тих чи інших подій, оскільки натерпілися ми від іранських шахедів, які закуповує Росія, і вочевидь ще натерпимося. З нами на зв'язку головний редактор військового порталу Defense Express Олег Катков. Пане Олеже, мої вітання вам.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми оцінити масштаб того, що трапилося вночі і зранку? Чи справді під ударом були саме воєнні військові об'єкти Ірану?
Є інформація, наприклад, від Міноборони Ірану, яку, ну, є, скажімо так, єдине, що є, скажімо так, можна віднести до офіційних джерел. Водночас треба розуміти, що ми говоримо про позицію Міноборони країни, яка максимально закрита та має там повну цензуру там та інше. Про те, що ми дуже обережно взагалі маємо сприймати інформацію з Ірану, тому що, ну, скажімо так, багато чого просто важко верифікувати. Але якщо от брати саме інформацію від Міноборони Ірану, то там повідомлено про те, що була атака на один з неназваних заводів виробничих оборонних підприємств, яке належить до Міноборони Ірану. Було використано 3 міні-дрона. Один з них був збитий ППО, інший потрапив у якісь, далі цитата, пастки. Що саме мається на увазі під пастками, ну, неможливо сказати точно, але є єдиний доволі ефективний засіб верифікації інформації щодо ураження заводу «Шахед-136» – це супутникові знімки. І буквально от десь 10 хвилин назад вони з'явились, і супутникові знімки у доволі хорошій роздільній здатності від компанії Planet Labs, і на них, на жаль, завод стоїть, все з ним добре.
Угу. Це, власне, той матеріал, який ви опублікували буквально самісінького ранку на своєму сайті дослідження, правильно?
Ні, вже новіше. Тобто там справа в чому особливість? По-перше, коли ми говоримо взагалі про іранську оборону, військову промисловість, то ми повинні розуміти те, що за десятиріччя підсанкційного режиму, коли взагалі Іран бомбили інші країни для того, щоб зірвати, наприклад, там ракетну програму чи ядерну програму, Іран почав закопувати все дійсно критичне, що в нього є. Якщо зараз, там, якщо можна, більш новіша публікація, вона тільки що вийшла, то в чому справа? Вони почали закопуватись у землю і закопуватись максимально глибоко. Тобто в тому ж місті Ісфахан, поряд з цим заводом, який виробляє «Шахеди-136», просто знаходиться підземний об'єкт, який просто врізаний вгору. Тобто там три окремі гейти, і от зараз, от, наприклад, от супутниковий знімок від саме Planet Labs, завод цілий, тобто його ну, навіть споруди, які знаходяться на поверхні землі. Там нижче ще є знімок, який демонструє, як він виглядав у листопаді. Тобто, ну, об'єктивно, скажімо так, ну, немає можливості говорити про те, що він знищений чи навіть зазнав суттєвих ушкоджень. Водночас все, що критично, вони дійсно закопують просто у землю.
Ой, шкода, трошки холодний душ виглядає, тому що багато було сподівань на те, що справді обернеться все це постачання Ірану Росії якимось боком вилізе. Ну, побачимо, власне. Я хочу ще про інші теми важливо обговорити. Повідомлення офіційне від командування «Південь» з Генерального штабу про те, що в Чорному морі розміщені три російські носії калібрів. Загальний залп близько двох десятків ракет. Так швидко Росія може оклигатися від останнього ракетного удару? Тобто вони зараз можуть скоротити час підготовки, там вже не 7-10 днів чи більше, а якийсь коротший термін, чи про це зарано говорити?
Я думаю, точно зарано, тому що, знов-таки, ми говоримо про, якщо брати весь період, то дійсно це, ну, від тижня півтора-два. Тобто тут важливо зважувати на наступні речі. По-перше, як наявність у Чорному морі ракетоносіїв з ракетами «Калібр», так і певну паузу, і готовність авіації. Потім ми вже, скажімо так, якщо брати останні ракетні атаки, то ми вже побачили, що насправді рашисти спочатку вночі атакують шахедами 136-ми, скоріш за все, це дозволяє їм, скажімо так, виявити позиції нашої протиповітряної оборони, хоча б спробувати це зробити для того, щоб оцінити, які райони України перекрити якими силами, скажімо так. Тобто не просто навіть, ну, це навіть банально, що вони можуть зробити точно. І вже після цього йде вже ракетна атака, яка здійснюється як літаками, так і кораблями. Я думаю, що знов-таки, скажімо так, не варто знов-таки говорити про те, що от атака буде лише через там тиждень, півтора-два. Треба розуміти, що ця загроза є постійна, водночас останні от такі атаки, вони дійсно мають період у півтора-два тижні.
Якщо ми говоримо про море, то зранку мене особисто здивував своїми заявами заступник міністра закордонних справ, а ще колишній посол України в Німеччині. Мовиться про пана Андрія Мельника. Він звернувся до Берліну і каже, що Берлін може передати нам підводний човен. Принаймні таке припускає Мельник, точніше закликає Німеччину зробити це. Каже, в Бундесверу є 6 підводних суден класу HDW, і одне із них можна передати Україні. Це поки такі, я навіть не знаю, як характеризувати ці заяви. Доволі експресивні заяви пана заступника міністра, чи все-таки реальність у них може бути?
Тут важливо розуміти те, що протоки Босфор та Дарданели, вони рішенням Туреччини зачинені для проходу військових кораблів як України, так і РФ. Причому, от, ну, скажімо так, це більш б'є по Російській Федерації, тому що вони, по-перше, не можуть діти з Чорного моря ту флотилію, яка там знаходиться, в тому числі всі великі десантні кораблі, які вони стягли перед вторгненням. Тут там було 11, один потопили, два пошкодили. Тут, ну, у будь-якому випадку вони не можуть їх перекинути, наприклад, назад у Балтійське море чи на Північний флот, і вони зачинені у Чорному морі. У Середземному морі через рішення Туреччини зачинені насправді один ракетний фрегат класу Адмірал Макаров і декілька підводних човнів. Тобто те, що от Туреччина тримає блокаду саме для проходження військових кораблів України та РФ, це більш позитивно для безпосередньо України. Тому от відносно передачі, наприклад, таких речей, як підводний човен, тут питання в тому, що, ну, скоріш за все, якщо і буде якась країна прийняти рішення щодо посилення саме підводної компоненти військово-морських сил України, то це буде вже після перемоги. А от є, наприклад, інформація відносно передачі з боку США, наприклад, катерів, то от вони можуть бути доставлені ще суходолом або насправді навіть по річках, тому що існує канали, які зв'язують, наприклад, Дунай з іншими доволі великими акваторіями.
Ясно, тут хіба в Румунії просити, але інше питання, чи є вони там. <laughs> Якщо говорити про Німеччину, теж цікава заява від німецького збройного концерну Rheinmetall, якщо я правильно прочитав, з німецького мене погано. Вони кажуть, що вони готові збільшити виробництво танкових і артилерійських боєприпасів, а також ведуть переговори про початок виготовлення реактивних систем залпового вогню «Гаймарс» в Німеччині. Наскільки нам це може бути вигідно?
Ну, справа в тому, що Rheinmetall – це так, ну, це оборонний гігант німецький, одна з найбільших взагалі оборонних компаній Німеччини, і вони, ну, скажімо так, зробили зараз все для того, щоб максимально ефективно працювати над посиленням обороноздатності країн НАТО в принципі. По-перше, Rheinmetall за останні дні, за останні місяці він купив іспанського виробника озброєння, боєприпасів саме. Він вкладається у створення підприємств, розширення виробництва боєприпасів, наприклад, у Румунії, там будує нові підприємства. Тобто компанія робить все для того, щоб, ну, дійсно вони відчувають тренд відносно того, що озброєння будуть закуповувати, це довготривале, тобто це виправдані інвестиції в розширення виробництва, і вони це здійснюють. Відносно ж виробництва, наприклад, тих самих танкових боєприпасів, то також зрозуміло, тому що Україна буде отримувати танки і у значній кількості, і мова йде вже, ну, з огляду на все, на початковому етапі лише одразу про танкову бригаду на танках «Леопард» других.
І ми розуміємо, що танки будуть витрачати боєприпаси не як, наприклад, у Бундесвері вони там умовно раз на рік виїжджали, там вистрілювали по там декілька боєприпасів і навчання завершилося. А мова буде йти про повноцінне бойове використання з високим витратом усіх боєприпасів, які необхідно буде поновлювати, і країни будуть їх передавати. Тому Rheinmetall заздалегідь говорить, що проблем не буде, буде виробляти саме у необхідній кількості. Відносно ракет GMLRS, наприклад, то бажання Rheinmetall цілком зрозуміло, тому що всі зараз багато країн, подивившись на реальну бойову ефективність і методи використання HIMARS в Україні Збройними силами України, розуміють, що це вкрай ефективна система, і починають їх замовляти. Наприклад, там Польща там десятки цих HIMARSів вже замовила. Замовляють країни Балтії, тобто ця система вона буде, і питання те, що зараз виробництво боєприпасів до цієї системи покладено лише на Lockheed Martin, то Rheinmetall цілком зрозуміло хоче за рахунок своїх потужностей розширити це виробництво, і знов-таки всім країнам НАТО від цього буде лише легше, тому що чим більше виробництва, наприклад, ракет до Хаймарса, тим ефективніша сама система, тому що її можливо замовляти, бо впирається не у кількість самих Хаймарсів завжди, а впирається у кількість саме високоточних боєприпасів до цієї системи.